Доброго ранку, мої любі малята! От ми з вами знову зустрілися. І зараз я вам пропоную побути трошки чарівниками. Малята, ви вже знаєте, що слова складаються зі складів. А зараз я вам пропоную не просто розкласти слова на склади, а ще й зробити з ними деякі фокуси. Ну що, діти, спробуємо? Розкладіть на склади слово «банка». Який же перший склад у нас буде? Дійсно, бан. А другий склад – К. А тепер спробуємо переставити склади місцями. Який ж у нас буде тепер перший склад? Це той, який був останнім. Тобто К. І тепер додаємо перший склад бан. Кабан. А тут що ви бачите на картинці? Це дерево сосна. Розкладіть це слово на склади. Перший склад у нас буде сос, а другий на. А тепер переставимо ці склади місцями. Першим складом у нас буде на, додаємо до нього другий склад сос. Яке ж слово у нас вийшло? Насос. А тепер слово баба. Який же перший склад буде? Ба, правильно, а другий склад? Так, ба. А тепер переставимо ці склади місцями. Яке ж слово у нас вийшло? Так само, баба. Але чому ж не змінилося слово? Бо перший і другий склад однакові. Молодці, діти, вам сподобалося грати зі словами? А в наступному завданні треба буде порахувати, яка ж кількість складів у слові. Ми таке вже з вами робили, але в цьому завданні ще й треба визначити, чи є слова з однаковою кількістю складів у слові. Ну що, спробуємо? Підготуйте ваші ручки. Перше слово у нас буде метелик. Давайте порахуємо, скільки ж складів у цьому слові. Метелик. Скільки складів? Правильно, три склади. Друге слово у нас самокат. Порахуємо. Самокат. Скільки складів? Правильно, теж три склади. Отже, у мет... слова метелик і у слова самокат однакова кількість складів. Наступне слово у нас стіл. Стіл. Скільки складів? Правильно, один склад.
А тепер слово лимон. Лимон. Скільки складів? Дійсно, два склади. І останнє слово у нас слон. Скільки складів? Правильно, один склад. А в якому слові ще було один склад? Дійсно, у слові стіл. Отже, в слові стіл і слон однакова кількість складів. Про склади поговорили, а зараз саме час поговорити про звуки. Адже слово поділяють спочатку на склади, а склади складаються зі звуків. Перед вами чарівний мішечок. В ньому заховалися слова. Назвіть, що ви бачите на картинці, та визначте, який же звук спільний для всіх цих слів. Дзига, дзвоник, гудзик, кукурудза. Який же звук спільний? Що ви чуєте у всіх словах? Це звук дз. А це вже дзьоб і струмок дзюрчить. Який же спільний звук? Він дуже схожий на попередній, але м'якший. Дзі. Джип, джміль, піджак. Який же спільний звук? Це звук дж. А зараз послухайте казочку про бджолу, джерельця та джмелика. У вулику на пасіці діда Панаса жила бджілка-трудівниця. Цілими днями вона літала луками, збирала нектар з квіточок та поверталася ввечері до своєї домівки. Перелітаючи від квіточки до квіточки, бджілка співала свою улюблену пісеньку. Дзз. Перелітаючи вздовж ліску, бджілка зустрічала маленьке джерельце. Джерельце завжди було раде бджілці, тихенько та дзвінко вітала її. Дзі-зі. А у лісі, у дуплі великого дуба, жив джмелик, старий приятель бджілки. Він теж, як і бджілка, полюбляв мандрувати чагарниками, луками, наспівуючи свою пісню. Дж-ж-ж. Малята, а тепер спробуйте разом зі мною вимовити звук бджілки. Дз. Який же звук дз? Приголосний, а твердий чи м'який?
Дійсно, він твердий. А дзвінкий чи глухий? Як ми вимовляємо? Ми вимовляємо дзвінко, дз. Отже, він дзвінкий. Тепер струмочка. Дз. А який же звук дзі? Правильно, він теж приголосний, але твердий чи м'який? А це вже м'який звук. Дзвінкий чи глухий? Дійсно, він теж дзвінкий. І останнім у нас джмелик. Дж. Який же звук дж? Приголосний чи голосний? Дійсно, приголосний. А твердий чи м'який? Правильно, твердий. А на письмі звук дз та дзі позначається двома літерами Д, З. А звук дж двома літерами Д, Ж. А тепер давайте спробуємо з'ясувати, в яких же словах є звук дз або дзі. Дзига, дзьоб, дзвоник. В яких словах є ці звуки? А в яких же словах є звук дж? Кукурудза, джип, джинси. А зараз будьте дуже уважні. Давайте спробуємо з вами визначити, де ж знаходиться звук дж, дзі або дз. На початку слова, посередині або в кінці. Слухайте уважно. Дзига, дзьоб, дзвоник. Де знаходиться звук? Кукурудза, джип, джинси. Малята, а що ми сьогодні з вами робили на занятті? Що для вас було цікаве, а що складне? А наше заняття закінчилося. До побачення та до нових зустрічей!